Отак, а ви думали, тут все серйозно. Кепочка.
Предлагают услуги мойки двигателя,
Єбісь ти конем, півмільйона.
вода для промывки.
Бля. шістсот тисяч. Буде Олег должен, якщо не довезе цю хуйню. DAF X F чотириста шістдесят F T. Спеціалізований вантажний сідловий тягач. Україна не знає, що він не спеціалізований, він самий-самий, що не на єсть, звичайний. Від спеціалізованого в нього тільки синій колір. Т Т Н. Оказується, і шміц у мене. Е, Трейлер теж спеціалізований. Спеціалізований. Ага, машинобудівників чотири А. Окей.